У неділю дев'ятого липня в Луцьку побували президент України Володимир Зеленський та польський президент Анджей Дуда. Візит глав двох держав заздалегідь не анонсували. Напередодні ввечері міська рада повідомила, що рух транспорту на вулицях старого міста, де розташований костел, буде перекрито у зв'язку із проведенням заходів вшанування пам'яті жертв Другої світової війни та вісімдесятої річниці Волинської трагедії. Аби потрапити на вулиці старого міста, усім потрібно було пройти крізь металопошукову раму й показати вміст кишень та сумок. Територія була повністю оточена військовими та силовиками. На месу до костелу прибули митрополит Православної церкви України Епіфаній, митрополит Луцький і Волинський Михаїл та глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. Останній, до слова, напередодні обмовився журналістам про приїзд президентів.
Україну ніхто не відбудує. Завтра тут у Луцьку відбудеться дуже важлива урочиста подія. Ми сподіваємося присутність всієї Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій. Сподіваємося на присутність навіть президентів.
Президенти Зеленський та Дуда прибули на Замкову площу по десятій годині. Вони разом пройшлись до Луцького замку. На вході в кафедральний костел святих апостолів Петра і Павла глав держави зустрів єпископ Віталій Скоморовський. Тим часом на сторінці Анджея Дуди з'явилась офіційна інформація про його візит у Луцьк. Майже ідентичний допис зі світлинами з Луцька з'явився і в офіційному телеграм-каналі українського президента.
Зараз відбудеться спільна молитва за всі жертви людської ненависті на Волині в роки Другої світової війни.
Володимир Зеленський залишив жалобну месу в костелі раніше Анджея Дуди.
Це перша столиця НАТО, місто Луцьк. Так що ви знаходитеся в історичному місті.
У нас колективна оборона. У нас
Колективно, тому.
Він із керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком пішов у замок. Там відбулась координаційна нарада щодо безпекової та соціальної ситуації на Волині. Серед присутніх голова Держприкордонслужби України Сергій Дейнеко, очільник Волинської ОВА Юрій Погуляйко, міський голова Ігор Поліщук, начальник Нацполіції області Юрій Крошко. Перше – кордон, ситуація у прикордонній Білорусі. Друге – посилення наших сил оборони та безпеки й усієї північної ділянки кордону в кожній області. Доповідали військові, правоохоронці, місцева влада. Третє – стан укриттів. Четверте – бюджетне забезпечення. П'яте – робочі місця.
Тим часом під костелом десятки людей чекали зустрічі із польським президентом. Той вийшов із храму о дванадцятій годині. На кадрах видно, що позаду Дуди стоять голова Волинської облради Григорій Недопад, його заступник Григорій Пустовіт та заступниця Луцького міського голови Ірина Чабелюк. Перш ніж кортеж Дуди рушив, люди влаштували йому овації. Об дванадцятій нуль п'ять кортеж Дуди, а за ним і Зеленського, покинули замкову площу. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.